Наш ранковий гість – один із найсильніших людей планети, український стронгмен Сергій Конюшок. Сергій, вітаю вас.
Добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, а відрізняється сніданок спортсмена від сніданку звичайної людини? Чи можна вам їсти, наприклад, все тільки більше, ну, щоб сил було більше? Як воно?
Ну, в принципі, якщо брати на загал, то зазвичай люди взагалі не завтракають, не снідають. А не спортсмени, а звичайні люди.
Спортсмени?
Це така тотальна проблема взагалі харчування широких верств населення. Але сніданок то є головний, в принципі, один з головних вживань їжі, прийомів їжі, тому обов'язково треба снідати.
Так.
Ну і звичайно, що мій сніданок відрізняється від сніданку.
Що ви їсте на сніданок?
Так як я тренуюсь, переважно тренуюсь в першій частині дня, мені треба збагатити свій організм вуглеводами і всіми поживними речовинами для більшого інтенсивного тренування.
Так.
І тому я з'їдаю велику баньку, можна навіть сказати, гречаної каші або рису, молочної каші, фрукти, свіжі овочі, свіжі фрукти і 4 відварені яйця, тільки білки.
Так. Угу. Це перший прийом їжі як сніданок.
Так.
А наступний вже після тренування ви їсте?
Після тренування я вживаю протеїновий коктейль.
Тобто сил вам вистачає оцього першого прийому?
Так. І практично всю дозу своїх вуглеводів я з'їдаю на сніданок і там деяку кількість ще вживаю на обід, а після обіду на вечерю вуглеводів взагалі не вживаю. Хоча я навіть не є професійний культурист, мені не так важлива будова тіла і там пропорція і сушка, але все одно вважаю за потрібне, коли я рекомендую своїм або клієнтам, або своїм друзям правильні речі, правильний режим харчування, то я завжди наголошую, що вуглеводів треба зменшувати кількість вуглеводів в другій половині дня, і те саме, відповідно, я їх також не вживаю.
Так. Угу. Зрозуміло. Сергій, а ось ранкова зарядка. Її потрібно робити саме зранку, чи неважливо, коли ви будете робити ці от фізичні саме якісь вправи, чи коли краще займатися все ж таки спортом?
Ну, а якщо стосується зарядки, то, звичайно, що дуже бажано робити декілька, 3-5 вправ після того, як одразу ви прокинулись.
Так.
Це налаштовує ваш організм на енергійний день. А стосовно занять спортом, ну або фізичною культурою, відвідувати фітнес-центри, бажано, звичайно, що, як на мене, краще це зробити в першій половині дня, а потім все решта лишати на потім і інтенсивно працювати протягом дня, щоб в тебе не майорили в голові, що тобі ще треба потренуватись, тому що, звичайно, що ввечері вже сили не вистачає.
Так. Угу. Тобто зранку краще, все ж таки, перша половина дня.
І так. Але краще тренуватись в будь-який час, аніж пропустити тренування. Якщо виходить тренувати в 6 ранку, треба тренувати в 6 ранку.
Це зрозуміло.
Якщо виходить тренування в 11 вечора, то треба робити це тренування ввечері.
Сергій, у вашому заліку 14 рекордів України і 3 світових рекорди, 15-й плануєте або 4-й світовий.
Угу. Звичайно, ну, я не можу сказати, що вже такі плани, і я марю тими рекордами, то що, в принципі, оскому якусь збили. Але якщо вже є якась спортивна форма, є якісь досягнення, яке я, в принципі, розумію, що можна перевершити, то, звичайно, вони щось будуть.
Тобто в планах у вас такі щось є?
Та, звичайно.
Вік людини в спорті, він дуже обмежений. Скажіть, чим плануєте займатися далі? Як уже попрощаєтесь так офіційно зі спортом?
Це насправді, ви знаєте, достатньо болюче питання для кожного професійного спортсмена, для того, щоб, ну, як на мене, спорт – одна з найкращих галузей, де ти повністю розкриваєшся і отримуєш ті емоції, ті відчуття, які, в принципі, неможливо отримати в інших галузях так само. Да? Але я думаю, що щось на кшталт творчості може щось замінити.
То вже думали про це.
Звичайно.
Ну і декілька таких практичних порад нашим глядачам, як швидко себе повернути своє тіло до форми. Можливо, от декілька або вправ можна озвучити, або саме там по харчуванню. Що порадити?
Ну, я зразу хочу сказати, що дуже швидко за місяць не війдеш в форму, звичайно, шкода, але ні.
А так хочеться.
Моя головна порада – це коли ви зібрались в той день і йти записуватись в фітнес-центр або на якесь тренування. І ще найкраще, якщо ви хочете збільшити і покращити свої результати, треба відповідно звертатись до кваліфікованого спеціаліста, тренера, який вам в цьому допоможе якнайшвидше і якнайрезультативніше.
Це точно. Я дуже вдячна за те, що ви знайшли час, завітали до нашої ранкової студії. Вам бажаю гарного дня. Ідемо далі, вмикаємо країну онлайн. І цього тижня наші колеги опікуються проблемами безпеки. Для початку про те, як убезпечити своє помешкання від злодіїв.